Ну, такий нормально ловить.
Риба?
Не впевнений. Ні.
О! Ні, це, скоріш за все, окунь гарний. Ніфіга собі. А ну, хто там? Ядрьон батон! Ой-ой-ой, як він сидить хріновенько. Дуже, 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 дуже поганенько він сидить. Ледь не впав. Ху-ху-ху. Ху-ху-ху. Дивіться, друзі, який окунь.
Да, непогано.
І рвані губи вже. Хтось його вже ловив. Слухай, ну скільки в ньому? Ну, грам 400, да.
Такий 400 плюс.
Перший закид. Закиду. Сідає рибка крута. Офігеть можна. Який красень. І ледь-ледь-ледь зачепився. Блін, думаю, зійде. От не зійшов. Давай, пливи. Дякую тобі, що клюнув. Оце діло. Оце я розумію діло. Хе-хе. Вітаю вас, шановні друзі. Мене звуть Володимир Воротняк, ви на моєму каналі. За бажаннями телеглядачів, Владосік. Ось вам Владосік. Хотіли Владосіка, буде вам Владосік. Сьогодні будемо разом рибалити на одній прикольній місцині. О, Владосік вже, дивись, який хлопець амбіційний. Вже ваги він тут налагодив. Чекає на трофей. Чи буде він, чи не буде, я не знаю. Я сподіваюся, що буде. Я дуже сподіваюся, але це не точно. Давайте не будемо гаяти час, будемо ловити, а ловити будемо на тейлспінери сьогодні. Майже цілий день. Погнали! Ось вам і перший закид, друзі мої. І так буває. До речі, щось цього року перші закиди надзвичайно часто приносять рибу. Це дуже добре.
О, покльовка була. О, під берегом, да. Ох, який красивий окунець. Дивіться, як з'їв. З'їв тейлспінерок майже повністю. Та почекай же ж, випущу зараз. Тебе ж треба не пошкодити. О, ось такий окунець. Бадьоренький, красивенький, дніпровський. На тейлспінерок. Так, окунець поплив, а я, мабуть, що зараз ще сюди закину разок другий. Тому що дуже тут цікава історія. Клює прямо в ногах. Звісно, є такий нюанс, що він може виходити з-під очерету, кажу, з-під латаття, вон латаття маленьке таке, і атакувати. І треба трошечки для цього далі закинути. Ну, зараз перевіримо. Тому що обидві покльовки обох окунів отут от сталися під самим берегом, поблизу цього латаття. А Владосіка здалеку маслає на падінні. От як часто буває, перші закиди приносять рибку і потім нічого. От так і в нашому випадку. Перші закиди, окунець себе показав. Ну і все, і треба переміщуватись. Треба шукати нових. Тейлспінер – це пошук активної риби. Будемо ходити, будемо гуляти, будемо знаходити і вам показувати. Єдине, що мені не дуже подобається, це вітерець, який трошечки в обличчя, але зараз навпаки це більше в плюс, адже не спекотно, камера не перегрівається. Я б навіть сказав, що свіжо і трошечки-трошечки навіть інколи прохолодно. Я, до речі, не дивлячись на те, що використовую 7-грамовий тейлспінер, поставив 0,5 флюр, адже в таких місцях, ну, не те, що ймовірна покльовка щуки, а вона трапляється регулярно. І щоб не попрощатись з тейлспінером, Я поставив 0,5 флюр. Хоча, зазвичай щука подібні приманки атакує дуже-дуже обережно, за посмішку. Але інколи ну, повністю пів флюра в пащі стерчить. Тут не вгадаєш, тому не будемо вангувати. Поставив я 0,5 флюр, і якщо щось гарне буде, я буду знати, що я зробив все для того, щоб ця риба не зійшла, щоб потім лікті не кусати. О, Владосік щось втулив. Слухай, щось непогане, да?
Ну да, так, наче.
З викиду?
Якщо окунь, наче непогано.
З викиду?
Да. Не, сюди.
Судак, ого. Отак. Судачок втулив. Отак от.
Да, з викиду сюди.
Я тебе вітаю з першою рибкою. Дуже багато обійшов, і ось це перша покльовка. Перша покльовка за, мабуть, метрів 100 пройдених. І бачите, окунь в замочок. Без шансів. І знов під берегом. Знов під берегом з-під латаття. З-під оцього вискочив і сів. Пливи, друженьку, рости. Ми тебе взимку на безмотилку зловимо. Да, окунець стоїть містечково, не по площах. Ну, в цьому є теж свій прикол. Треба знайти місцинку, де він стоїть, і спробувати його там половити.
Я собі.
О.
Щука, бля. А може і не щука.
Щупак, думаєш? Я думаю, що це окунь гарний.
Слухай, окунь так такий нормальний.
Думаю, що це дуже гарний окунь.
Да, може окунь ще. Да, непогано.
Да, це окунь прям такий, такий хазяйський. Тихо, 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 тихо.
Десятка, та йоб, пірни. О, да.
Це окунь дуже сильно хазяйський.
Такий вже прикольний.
Ага. Ось жирненький який. Ох ти що, кайф.
Ну такий, під 500 грамів.
Нарешті. Щось вони мене ігнорують з зими.
То тобі так здається. Насправді вони дуже люб'язні <laughs> і клюють непогано. І сів гарно, да?
Угу.
Слухай, це жерешок такий виходив непоганий.
Да, щось ляпнув так.
О, басятко справжнє.
Да, такий. Прям гарний.
Опускай його красивенько. Ой-ой-ой-ой-ой. Що скажеш, Владосік?
Кайф.
Кайф. Інакше і не скажеш. Ми трошки змінили місце. Перейшли на підвітряний бік. Зараз дещо комфортніше ловити, але єдине, що... А що ж там зачепилось? Але єдине, що дуже далеко треба заходити у вейдерсах, тому що повиростали кущі і не половиш так. Трошки поламали ми цей молодий очерет, щоб мати нагоду закинути. Без цього ніяк. І окунчик теж приємний розмір такий. Жерех вийшов. О, якась інша риба, то щука, скоріш за все, вже в самому лататті вийшла. Коротше, жива, жива місцинка. Хочеться її максимально продуктивно обловити. Тому що риби хоч і небагато у нас, але розмір її радує. Беників кошмарить.
О, бля, оце щось було. Просто зупинилося спочатку. Аж бок скрутив.
І просто сход, да?
Да. Тупо стало на місці, так жин-жин і зійшло. Оце
Слухай, мені таке підходить. То, скоріше, <laughs> то в тебе жим-жим. Да, у Владосіка тільки що щось таке, блін, мекнуло. Що йоха не бабай.
дуже.
А ну дивись, губа. <laughs> Губу дістав.
Ні. Там така губа, походу, що я дістану.
A little later.
Ох, як водичку класно дали, друзі. І ми ще на такому місці, де основна течія переходить в зворотню. З мілячком, ракушняковим, але травою дуже сильно поросло. Але тим не менш має бути тут рибка. І гарна. Опа, є! Щупак. Ха-ха! На очах взяв. Під самими ногами. Ти диви. Ха-ха.
Прям я навіть бачив, як вона вийшла. Вискочила. <laughs> Тихо, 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 тихо. На коротку взяла і зійшла, бачили? Свічку зробила і зійшла. Але ну, не шкода, не шкода, що зійшла. Ми всі бачили, що це була щучка. Прикольно. Єдине, що я ж кажу, що взяла на коротку, тому взяла не дуже надійно. Хоча на змаганнях підсак є, можна було її запідсачити легко, або тут бігом-бігом вийти на берег. Ну, я не хотів бігти, якщо чесно. Я сподіваюся, що ще щучка буде. Але дуже прикольно, так на очах взяла, класно. Тільки казав вам про те, що тут має бути риба, і бабах є. Чуйка не підвела. Тут таке типове місце для щуки. Дуже багато трави і мілячок. І на поверхні вистачає малька. Тож вона тут сидить в траві, ховається і під'їдає мальочка. Все просто. О, нарешті щось клюнуло, але це судак. Це щось називається судак, тому що характерно себе і поводить. Чи не судак? Ні, не судак. Дуже дивно. А поводить себе як судак. А окунець непоганий. Тут дещо більш глибоко. Ух, дивіться, який красень. Тут дещо глибоко, я поставив 10-грамовий тейлспінер. І прям повністю трійник зжер. Що ж ти такий жадібний? Хоча це добре. Я тебе зараз обережно, обережно зніму. Так. Показую окунчака. Ось він, красень. З ним буде все добре. Я його обережно дуже зняв. Вон він поплив. Поплив, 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 поплив. Да, все, поплив. Друзі, ну настав час розказати, на що я ловлю. У мене сьогодні Каламаретті 88 20-го року. Як зазвичай у мене тут стоїть 4000-й Exist 22-го року. І нарешті вже попередній шнур в мене закінчився. Ну, навіть не те, що закінчився, а почав сататись, і я його вимотав, та й той кец, який залишався, і намотав нову розмоточку. Це Dual Cold Water 0,6, чотирьохжилочка. Ну і стоїть в мене ось така приманка.
На 0,5 флюрі. Що хотів сказати, друзі, минулих років цілеспрямовано виходячи ловити на тейлспінер, я використовував більш коротку палку, я ловив занною до 15 грамів і ставив туди 0,4 шнур. Так от, дивлячись на свій попередній досвід і на досвід сьогодення, не бачу сенсу використовувати 0,4 шнури. Прям, ну, взагалі. Чому? 0,6, по-перше, він значно більш міцний, можна викачувати рибу різноманітну, по-перше. По-друге, цей шнур нам допомагає зробити дуже важливу річ, коли ми робимо проводку і тільки в нас тейлспінер сів на камінці або на ракушняк, ми робимо оцей підрив. На м'якій палці і тонкому шнурі ми навпаки більше заганяємо його туди. А тут можна сіпнути і різко висмикнути. Це по-друге. А по-третє, коли сідає гарна риба і починає волочити ліворуч, праворуч, то більш міцною палкою і більш товстим шнуром можна форсувати це виваджування, щоб вона не зрізала бровку. Тому що зазвичай бровка знаходиться під берегом, і оцей після покльовки бабах ми починаємо підсікати, і все, і зріз. То більш міцною снастю можна його активно наверх забирати. І щуку, і окуня гарного, і жереха, будь-що. Так що така історія. От. Ще хотів вам дещо розповісти про тейлспінери. Ось дивіться, я зараз свою коробочку вам покажу. І, як ви бачите, на різних тейлспінерах є різні пелюстки. Це також відіграє надзвичайно важливу роль. От, наприклад, взяти вів'єру і взяти фладен. Ось, це 14-грамова вів'єра. Бачите, який маленька пелюстка. А це 7-грамовий фладен. І це пелюстка майже в 2 рази більша, ніж на 14-грамовій вів'єрі. В чому прикол? От, наприклад, ми ловимо на течії. Да? Я використовую зазвичай там 7-10 грамів фладен, і тут різко дали течію. Починає велика пелюстка наверх підіймати з дна. Так от, в цей самий момент ми ставимо більш важку приманку, або такого самого, або такої самої ваги, але з меншою пелюсткою. І маємо те саме перебування приманки біля самого дна, але вже на течії. Коли течія спадає, ми ставимо більш широку пелюстку і використовуємо її. Там виходить більш така плавна подача, над дном воно повільно йде, красиво грає, там риба виходить. Так от, саме для таких моментів необхідно мати з собою декілька типів приманок. Звісно, можна взяти один тип приманок і замовити пелюстки, більші, менші, і в залежності від умов їх змінювати. От, але мені простіше взяти декілька типів тейлспінерів, покласти і, ну, не паритись, скажімо так. Так ось така, друзі, історія. Отут одна і та сама вага, але різні пелюстки. І працювати ці два тейлспінера будуть в одних і тих самих умовах по-різному. Так що must have обидва, аби не прогавити ту рибу, яка у вас знаходиться під самим носом. Ну, після такого лікбезу можна тихенько йти і ловити. Коробайку я кладу собі отак. І все. Поставив я вже десяточку тейлспінер такого самого кольору. Дуже мені подобається цей синенький, бо глибинка більша. І зазвичай окунь бере саме на виході з глибини, на виході з бровки, на міляку. Так сталося і цього разу. І я розумію, чому він себе поводив як судак, тому що дуже глибоко заковтнув, і, мабуть, йому було трошечки боляче, і він не коїв такий супротив, як зазвичай окуні роблять. До речі, друзі, чому нам подобається риболовля, власне, боротьба з рибою. А у риби в 100 разів менше нервових закінчень, ніж у людей. Так що риба так тому і робить супротив. Якщо б людину так зачепили за обличчя, то я не думаю, що людина би кудись ділася, бігала б, мабуть, пішла би туди, куди тягнуть. А у риби інша історія. Тому ми маємо нагоду насолоджуватись супротивом риби. Їй не дуже боляче, і нам приємно.
Підійшов до стінки очерету і зменшив вагу. Адже треба це місце, де є прив'язка така залізобетонна, більш обережно обловити. Десятка, безумовно, вона летить далі, вона обловлює більшу площу, але тут нам потрібна не площа, тут нам потрібно більш точково обловити. А саме ось край оцих кушерів. Весь аж туди. <clears throat> Так що сімка буде тут набагато більш раціональна. Невелика вага, широка пелюстка. Вон тільки що риба вийшла в кушерях. Вона тут є. І обережною проводочкою, не швидкою, якраз такою, як потрібно, ми обловимо зараз ось ці всі кушері. Бо тут може бути і щука, і окуні. Ну, власне, і жерех має полювати десь тут поряд. А хто це у нас? Окунець? Розмір замалий, Натаха каже, трохи жме. Хочеться більшого. Хочеться більшого. О, а це вже здалеку. Це вже здалеку клюнув. Я дуже давно чекав покльовку здалеку. Дуже хотів щось повиваджувати. Але окунець дрібненький, невеличкий. Чекай, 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 чекай. І сидить він не дуже. А ні, хоча норм. Сидить норм. Та тихенько, тихенько. Ось такий. Ось такий. 100 грамів. Суперспорт. Розмір приємний. І доволі, доволі непогано взяв. Що характерно, на тейлспінер клюють риби дуже різко, дуже круто. З подачі переважно. І потім гарний супротив відбувається. Так що насолода гарантована. Ну і зараз вода вже 23 градуси. Це запорука успіху на тейлспінери. Саме те, що потрібно. Тепла вода, ця приманка має бути обов'язково.
О, хтось прилип. Тільки вам сказав про суперподачу на тейлспінер, так одразу окунець цей повис. Ось так буває. Ох, який він хоче жити. Як, наскільки ж він хоче жити? Да ну все ж нормально, я тебе випущу зараз, покажу тебе лише. І одразу відпустив тейлспінер. Опа! І окунь. Владосік. Я його присвячую тобі. Нема резону зараз використовувати суперважкі тейлспінери, адже на глибині рибка переважно відсутня. Зараз вже з'являється така історія, як термоклин, і рибка на великій глибині вже перестає перебувати. Зараз глибинки до 5 метрів, до 6. Оце найкраще, що може бути. Друзі, окунь пішов на обідню перерву. Мабуть, що підемо на обідню перерву і ми з Владосіком. Але ввечері ми обов'язково продовжимо нашу риболовлю, і це буде вже зовсім інша історія. Для того, щоб її не пропустити, обов'язково прямо зараз натисніть на дзвіночок, ну, а також підпишіться на мій канал і пишіть коментарі, чи сподобався вам цей відос, чи не дуже. З вами був Володимир Воротняк, з вами був Владосік. Ми пішли трошечки перекусимо і продовжимо ловити вже ввечері. До зустрічі тут!